Що у нас тут вийшло? Ось така краса. Яйця 3 штуки. Цукор 200 грам. Перебиваємо разом з яйцями. Сметани. Ну, в Італії нема сметани, тому беремо грецький йогурт. Соняшникова олія 80 грам. Ну, я приблизно наливаю. 80 грам. Ванільний цукор 8 грам. Розпушувач 1 чайна ложка. Ось отак. Вот. Так, тут в мене вже є взбитих 3 яйця, 200 грам цукру, 80 грам олії, ось, 150 грам сметани або грецького йогурту, 1 чайна ложка розпушувача і 8 грам ванільного цукру. Борошно 250 грам. Консистенцію тісто. Ось. Як згущене молоко. Ось така, щоб воно не було у вас забите. Якщо забите, добавте ще яйце. Не проблема. Можна трошки молока. Ось таке. Яблука. Будь-які. 4 штуки. Кому хочеться більш сочне, беремо 5-6. Я хочу 4. Так, яблука почистили, порізали, як хочете. У мене отак. Можете квадратиком, кружочком, треугольничком, трикутничком, зірочкою. Будь ласка, грайтесь на здоров'я. Я отак. Відрізаємо кусок пергаментного паперу, бажано силіконізований. Да. Вот. Я не вирізаю кружочки оці. Якщо у вас є маленькі дітки, чи ви дуже педантичні, будь ласка, можете вирізати по колу. Я просто роблю отак. Промазали все гарненько масличком або олійкою, вообще по барабану. І викладаємо яблучко. В довільному порядку. Ну, так, щоб заповнити, звісно, дно. Значить, форма в мене розміру, Бог його знає сам, бо лінійки в мене нема. Куплялася вона давно, тому, чесно, не знаю. Я не думаю, що то від цього щось трохи залежить. Ми з вами не суперкондитери, ну, я, наприклад. Того саме для цього пирога взагалі не важно. Яка там у вас форма? Головне, ну, що не важно? Головне, щоб воно наверх не витікло. Все, бачите, що вже тісто витікає, значить, форма не та. Все. Ну і зверху заливаємо тісто. Мої родичі люблять трошки цю корицю, то прийдеться посипати. Ну, я теж якби не проти. Але щоб дуже, то ні. І виливаємо тісто. Отака краса в нас вийшла. Ставимо в духовку на 180 градусів на годину. Духовочка на 180. Давай, печись на здоров'я. Закриваємо. Ставимо на годину. Ну і контролюємо візуально. Такий красунчик в мене вийшов. Перевіряємо. Все, все добре. У мене пройшла не година, а 45 хвилин. Тому, будь ласка, візуально контролюйте обов'язково. У кожного своя духовка. Готуємо заварний крем. Я готую його мало, тому що ми тільки зверху будемо його змащувати, наш пиріг. Значить, 250 грам молока, 100 грам цукру, ванільний цукор, одне яйце і десь 1,5 столових ложки борошна. Фіксуйте самі. На малесенькому вогні це все варимо. Розбиваємо всі грудочки.
І варимо до загустіння. Ось така у нас консистенція вийшла крему. І додаю сюди 50 грам масла. Все, розмішуємо. Перелила в зручну тарілочку і закрила плівкою в контакт, щоб не було плівочки. Чекаємо, поки вистигне. Це у нас низ, це верх. Отакий низенький він вийшов. Тому можна, в принципі, брати формочку вущу, ніж у мене. У мене, мабуть, десь 26, все-таки 27, щось таке. Ну, почекаємо, поки вистигне крем і пиріг, і зальємо його просто кремом. Пиріг готовий. Ось так всерединці гарненько. Ну, тобто, як поріжете яблучко, так і буде виглядати.